Всім привіт! Наша локація знаходиться в Дніпропетровській області, місто Верхівцеве. Кому цікаво щось по запчастинах або по авто, можна звертатися по номеру телефону от тут. Це у нас отак виглядає остання, що заїхала шестерка на розбор. Це приготовлено посилка чоловіку, ще треба витягнути лобове. Ну, вже будемо завтра. До речі, сьогодні у нас знову ж неділя. В попередньому відео були показані генератори, помпа, прицеп, десятка, воно вже все продане. <clears throat> Так, Таврію розбираємо також. Двері продані, поїдуть чоловіку. Тут лишився фактично міст та колеса. Решта поїде на металолом. Ну, тут може кому що треба, дивіться. Отут Viber. Пишемо, замовляємо запчастини. Тут коробка п'ятиступка була, вона вже продана. По анексії двері продані, лишається у нас задня ляда і задня балка. По цій Волгі. В принципі, вона вся, окрім мотора. Мотор забрали люди, їм нужніше. Думав, гадав не продавати. Можливо, колись трапиться мотор, або Волга гнила, або ще щось. Бо цю якби жалко продавати по кусках, ну, в принципі, хто замовляв ступиці, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Кому що треба, все, Волга йде в розрив. Кому там радіатор, кому що. В общем, з неї продається все, окрім коробки передач. Коробка передач вибиває перша. Ні, ну можливо, кому треба на запчастини. Можливо, кому треба на запчастини, то будь ласка. Тут у нас он запчастин лежить дуже багатенно всяких різних. Газові установки, 41-й москвич, он стойки, з нього капот, ляда, ляди, до речі, Є з восьмерки он. Десь із дев'ятки є. А воно. Двері, крила, восьмерка. Там є у нас мотор восьмерки. Що ще, що ще? А тут отак виглядає. Тут також стартер, генератор, карбюратор, все є. Мотор є. Оцей ось агрегат, по ньому зараз йдуть роботи по розбору, бо по отак от оця частина вся куплена. По ній можна не телефонувати, фактично все продане. Просто розріжемо, щоб було удобніше транспортувати оцю частину, чоловіку відвести додому. Ну і можливо хтось ще щось собі побачить, щось захоче придбати. Коляска та не продається. Там, можливо, кому рульова колонка, класика. Кому ще що треба. Дзвоним, пишемо, балки он є в наявності. Так, що у нас ще є? Зараз покажу, що ще є. Що придбав буквально вчора, зателефонувала. Женщина запропонувала шестерку. Ну і покажу, що зроблено по евакуатору за цей тиждень. Бо пропозицій фактично путніх не було. Ну, скажімо так, от предлагають в такому стані Жигуль. Шестерка. А тільки ціна його, каже, та 18 тисяч, якби дали, я б віддав. Так, не забуваємо, є у нас ще отакий от агрегат, це Hyundai Sonata 2005 рік. По мотору ніяких проблем нема, по автомату ніяких проблем нема. Кому що треба, повністю фейс у нас весь цілий. Трошки понівечена корма. Можливо, кому ціляком, можливо, може хтось захоче відновити. Можливо, кому яка потрібна деталька. Будь ласка, дзвоним, пишемо. Авто фактично все в зборі, воно навіть на ходу. Але я не думаю, що на ньому можна далеко уїхати, але воно на ходу. Сюди воно заїхало своїм ходом. Так, отак от у нас виглядає зараз евакуатор.
Як там кажуть, тюнінг спальника у нас не буде. А, буба, фу. Але спальник буде. Ще треба отут отак прихватити трубки, щоб зашити це все желізом. Тут, тут. Ну, якось так воно виглядає. Тут у нас також зашиється металом. Оце і весь буде декор. Не буде обрубане угловате, а таке завернули, вигнули. По розмірах вам не скажу. Розміри сам не знаю. Так ото робили, паяли. Ну, я думаю, що це заслуговує лайк. Непоганий варіант виходить. Отут от іще додатково буде дві дуги. Но це вже після того, як зашиється металом. Для удобства. Так, є у нас ще отакий от агрегат. Но про нього пізніше, це завдаток за десятку. І по цій ось Волгі. Голова вже стоїть на місці. Голова, якщо хто пам'ятає, вона шліфована, варена. Клапана притерті, сальники клапанів помінені, прокладка стоїть нова. Попробуємо, запустимо, і буде у нас в продажі, якщо все благополучно, хороший мотор інжекторний. Нагадаю, решта вже продана. Так, ну і отакий от агрегат. Сьогодні зранку поїхав придбав. Оце знайшов на дорогі, на обочині валялось. Гріх було не забрати. Так, по агрегату. Резина негодна. По гнилі, звісно, вона присутня. Можливо, не так уж печально, но присутня.
Чехол натягнуть, отака сідушка. Шутка, звісно. Сідушки негодні. Що вам ще сказати? Купили вони новенький замок. В общем, дядька не стало. Тітка просила сусіда зробити авто, щоб їздити. Щоб він возив, но радіатор помінили, поставили новий. Замок запалення купили новий. Але заводить і вона глохне. Заводять і вона глохне. Зразу думав, що де-то якась електрика мудохає, но ні. Трошки попробували і ми, перевірили. Виявляється, забитий карбюратор. Топливо в воздухан заливає, заводиться, робить. З бензонасоса качать качає, но викрутили болт з-під низу. Той, що з сіточкою, сіточки нема, і повен болт було всякої мачмали. Так. Показую. Резонатор новенький. Ось що нюанс. Карти ніби нічого. Ну і ціна буде інтересна. Он асистент. Асистент, помахай руку. Привіт всім. <clears throat> Ой. Тут теж знайшов на дорогі. Так. Такі от у нас стакани варені, переварені. Зараз покажу моторний відсік. Це ми експериментували, пробували. Радіатор новий. Ну, я не знаю, якось. Так, а що ще? Блок у нас отакий. 2106. Трошки цепочка шумить, як запускається, а так нібито нічого. Не можу сказати, наскільки там печально димить, не димить, бо вона тільки пускається і фактично одразу глохне. <clears throat> По ціні буде 10 тисяч гривень.
Нагадаю, це <clears throat> коли отак машина перевернеться 2-3 рази, мені дзвонять і кажуть: за 18 купіть. Тут не перевернута. Да, печально, но і ціна смішна. Це авто, я нагадую, під завдатком. Не треба там писати всяку фігню. Дорого, недорого. Кому дорого, то, будь ласка, в магазин. Все, якось так. Тиждень пройшов, за тиждень одне авто. Більш-менш адекватна пропозиція. Чекаємо на ваші пропозиції. Ну і дивимося, що у нас далі буде. Можливо, щось цікавіше. Всім удачі, всім пока.